Ефір телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І найближче 22 хвилини інтерв'ю дня на нашому телеканалі. І прямо зараз з нами голова правління громадської організації «Спілка юристів Одеської області», кандидат юридичних наук Олександр Рябець. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви тільки но з презентації рейтингу ефективності судів Одеської області. Взагалі хочеться зрозуміти, навіщо, як це все вимірюється, як виміряти ефективність судів, чи через людей, які виходять з судів, чи якимось іншим математичним способом. Що це взагалі таке і навіщо все це зроблено було? Тож давайте почнемо спочатку, що таке рейтинг ефективності судів і навіщо він потрібен?
Дуже дякую за запитання. Ми також задавали це запитання собі перед тим, як розпочати цю роботу разом з інформаційним агентством «Конструктив Ньюс», яке провело більшу частину титанічної роботи, а саме збирало всі статистики, цифри.
Угу.
Цифр дуже багато, тому що Рада суддів і Державна судова адміністрація в цілому, як і, мабуть, будь-який державний орган, публікує свої статистики, але, на жаль, їх мало хто знає, їх мало хто порівнює.
Угу. Угу.
Навіть якщо відкрити збірку найосновних критеріїв, які публікує Рада суддів України, всієї України, то там можна заплутатись, там навіть я сидів довго розбирався, хоча я нібито розуміюсь в правосудді, в процесах.
Да. Ну, знов таки, серед статистики вичленити, де тут ефективність, а де тут неефективність.
Так. І ми її ще допрацювали, я про критерії розповім.
Угу.
Ключовий момент, чому і навіщо це звичайному громадянину. Я вважаю, що це просто необхідно знати, тому що будь-якому нашому громадянину чи не громадянину України рано чи пізно може знадобитися доступ до правосуддя, захищати свої права.
Так. Угу.
І у нас, на жаль, досить така низька правова культура, низька довіра до судової системи. Не буду лукавити, дуже сильно ще втратили довіру декілька днів назад новини в Верховному суді.
Новини, да, вдарили по... Да.
Мене це дуже сильно розстроїло, тому що дуже багато суддів. Ми зараз не говоримо про цю ситуацію, там немає ще ні вироку, нічого, ми не знаємо.
Але сам факт того, що відбувається, да.
Але сам факт, що все-таки відбувається, це досить сильно ще зменшує доступ, довіру до судової гілки влади.
Да.
А якщо не буде довіри до судової гілки влади, а спори реально можуть бути, і вони є, на жаль, в деяких країнах люди звертаються до кримінальних якихось органів чи ще до якихось структур.
Угу.
Спори – це нормально.
Угу.
А захищати свої права – це необхідність в європейській країні, а ми є європейська країна, це наші все-таки цінності.
Саме так.
І Для того, щоб було добре правосуддя, необхідно бачити, які суди працюють краще, які працюють гірше.
Угу.
На які критерії потрібно звернути увагу. І ми зробили цей рейтинг, прям ранжирували перше, друге, третє, п'яте, 33 місце.
Угу.
Для чого? Для того, щоб самі судді даних судів звернули увагу, де вони. Тому що раніше всі здавали статистики, і вони десь лягали в якісь далекі папочки в Державній судовій адміністрації. В кращому випадку хтось їх просив чи розміщувались на якихось сайтах, які...
Ну, така в середньому температура по палаті була, да.
Да.
Угу.
Зараз же ми фактично надаємо от такий критерій, і наша спільнота, я вже відчуваю, як і суддівські судді, і наша спільнота адвокатська, юридична, дуже звернула на це увагу і багато чого побачила, тому що судді-лідери, в яких ефективність гарна, ми, як адвокати, розуміємо, що ми клієнту можемо пояснювати, що в цьому суді досить швидко розглядаються справи, це корисно як і адвокату, так і будь-кому іншому.
Так. Угу. Угу.
А хтось звертається з, я не хочу зараз називати суди, які там на самого низу рейтингу, але якщо хтось звертається з даних районів, то навіть адвокат може пояснити, дивіться, ось є рейтинг, який базується на конкретних критеріях.
Угу.
На жаль, в цьому суді досить довго розглядаються справи. Ось у них справи, які розглядаються більше року, на одного суддю досить багато. І, звісно, це важливо.
Гаразд, а як це виміряти все ж таки? Які критерії вимірювання?
У нас ми обрали 5 основних критеріїв.
Угу.
Я коротко, щоб не затягувати, але щоб було зрозуміло, що ми це робили не суб'єктивно.
Да. По яких критеріях, да.
Чесно скажучи, фінальний варіант, він мені здався не ідеальним. І я розумію, що потрібно ще його доробляти.
Угу.
Є моє суб'єктивне бачення, що деякі суди от я хотів би підняти, але цифри кажуть інше.
Є над чим працювати, да. Угу. Угу.
І з іншого боку, також несправедливо їх піднімати в зв'язку з тим, що цифри кажуть інше.
Ну, звісно.
Все-таки кажуть, тут теж працює математика. Перший критерій – це скільки справ надійшло до суду протягом року.
Так.
20. Це логічно.
Все дуже просто, да.
Цей критерій бере один із ключових Рада суддів України. Ми його через це й обрали.
Угу.
Більш того, саме по цьому критерію розміщений рейтинг всеукраїнський на таблиці. Через це ми навіть порівнювали, ми так розуміли, що потрібно брати найбільші суди, маленькі суди, в яких там 2-3 судді, наприклад, Любашівський, чи я не пам'ятаю точну кількість суддів, але вони досить далеко знаходяться і, можливо, навіть не потрібно їх розглядати.
Угу.
Потім ми все-таки вирішили, ні, ми зберемо всі цифри по всім районам, і виявилося дуже цікаво, я вам зараз поясню.
Угу.
Перший критерій зрозуміло. Другий критерій – скільки протягом року розглянуто справ судом.
Так.
Тому що Це також важливо.
Угу. Да.
Далі, скільки протягом року розглянуто справ по відношенню до одного судді?
Угу.
Скільки в середньому один суддя, хтось міг розглянути 100 справ, якийсь суддя міг розглянути 50 справ, ми брали середнє 75 на суд.
Да.
Для чого це важливо по відношенню на одного судді? Тому що в одному суді багато, 30 суддів, в іншому суді мало суддів. І, звісно, таким чином ми фактично виміряли, скільки є навантаження на одного суддю.
Да.
Четвертий критерій – скільки нерозглянутих справ по відношенню до поділених на кількість суддів, на одного суддю.
Угу.
Також досить об'єктивний, тому що нерозглянута справа – це чиясь доля, це чийсь спір.
Ну так.
Він чекає. Чого кажуть, що який сенс йти до суду, якщо там на роки, на роки, на роки? А тому що ми зараз розглядаємо, підкреслюю, лише суди першої інстанції.
Угу.
Далі йде апеляція, далі йде касація, потім може спуститись, знову розглядатись.
Довгий термін ще, да, може бути, да.
Через то ми хотіли, якщо ми звертаємось до суду, якщо я особисто, не як адвокат, я також іноді звертаюсь до суду і хочу захистити свої права, і я бачу, що суддя затягує процес, призначає судове засідання через півроку.
Угу.
Я не хочу цього.
Ну так.
Я хочу, ти мені призначте, будь ласка, мені часті, розгляньте мою справу, зробіть це більш швидко, винесіть рішення не в мою користь.
Звернувся, да.
Якщо ви вважаєте, що...
Але розгляньте її.
Але розгляньте, я піду оскаржувати відповідно до процедури.
Да, да.
І я буду знати, розглядається чи ні.
Да.
Через це п'ятий критерій – кількість нерозглянутих справ більше року по відношенню на одного суддю. І він один із ключових є.
Угу.
Саме завдяки цьому критерію багато маленьких судів піднялись вверх. Тому що коли суд перенавантажений, як перші наші одеські фактично суди, то ми звертали увагу лише там на одеські суди, там це 4 суди основних, плюс спеціалізовані суди адміністративний та господарський.
Угу.
В даному випадку у нас взяли участь усі суди і розділились наступним чином. Перше місце – Київський районний суд міста Одеси.
Так, це в рейтингу перше місце, да.
Він найбільш завантаженіший і він найбільш завантажений по Україні, він на третьому місці.
Угу.
Тобто він дійсно досить, досить завантажений.
Угу.
І причому у нього досить хороші показники щодо розгляду справ.
Угу.
І невеликі залишки, хоча не ідеальні. По залишкам, якщо не помиляюсь, вони там чи на 12-му місці, чи ще на якомусь.
Ну так. Угу.
Далі, що приємно вражений, Любашівський суд, Болградський суд, Біляївський, Білгород-Дністровський, Роздільнянський, районні суди, які фактично отримують і показують, що вони ефективні.
Так. Угу.
А багато районних судів, на жаль, є в самому низу. І я дуже хочу, щоб вони звернули увагу, що громадськість, що ми з вами, звертаємо на це увагу, ми вже будемо їх бачити відповідно до цих критерій, тому що ми порахували чисто математичним шляхом.
Да.
По кожному критерію, потім зібрали кількість балів, хто ранжирували по першому критерію, перше, друге, третє, четверте, п'яте місце, по другому критерію також, потім склали, отримали кількість балів.
Угу. Чисто і прозоро все.
І причому ми опублікували це як на сайті Конструктиву, так і надали таблицю, де можна самостійно спробувати по всім критеріям, щоб перевірити.
Перевірити все це.
Тому що, ще раз кажу, мені навіть трошки неприємно, що Одеський окружний адміністративний суд на 8-му місці, господарський суд на 13-му місці, тому що я розумію, що вони реально ефективні.
Угу.
І, можливо, не зовсім правильно було їх порівняти разом з усіма судами, які є районними.
Але по іншим критеріям.
Але да, так. Хоча вони спеціалізовані, хочу підкреслити, що районний звичайний суд загальної юрисдикції, так грубо для людей, це суд для людини, господарський суд – це суд для бізнесу, адміністративний суд – це суд по спорам з державою.
Угу. Да.
От якщо так грубо-грубо, і через це, звісно, в господарському і адміністративному, так як там більш складніша специфіка, там більше суддів.
Ну да, да.
Там суддя має довше, не довше має, але глибше розглядати справу, там складніші справи.
Угу.
Через це там, ну, значно більше суддів порівняно з іншими. І якщо розраховувати на одного суддю, то фактично вони потрапляють от на дані місця. Але все одно, я хотів би не ранжирувати отак перше, друге, п'яте місце. Я хотів би сказати, що перша десятка чи навіть перші 15 суддів – це ті судді, ті суди, якими можемо пишатися в нашому регіоні на сьогоднішній день.
Угу.
Тому що ефективність порівнюється в сперечанні, як в спорті.
Угу. Да.
Коли я пробіжу за
За 10 секунд, да, да.
10 секунд, той пробіжить за 6 секунд, я вже буду намагатись пробігти. І ми хочемо такий рейтинг робити раз в рік, а можливо навіть раз в півроку, а потім співставляти всі ці показники, тому що судді звернули увагу. Сьогодні я навіть скажу, що ми один суд так склали, що ми пропустили. Ми не отримали конкретні цифри по одному з судів.
Угу. Так.
Ми вибачаємося <laughs> перед суддями, так, це наша помилка, тому що ми розглядали, ми думали над цими критеріями, ми отримували багато цифр від судів всієї України.
Перед ними, да, да, да. Признати помилку – це перемога.
Ми не знали, як правильно порівняти.
Угу.
Ми взагалі думали, що порівняти там з найбільш завантаженішими суддями. Потім все-таки вирішили, що ні, це буде Одеський регіон, ми конкретно для Одеського регіону. І ми тепер хочемо, щоб саме ці суди, в яких на деяких критеріях, наприклад, багато справ розглядається більше року.
І вони звернули на це увагу, і ми будемо це публікувати через рік, а можливо навіть
І судді зможуть працювати над цим, да.
за перше півріччя 23-го року.
Да.
От ідея навіть така. І вони будуть звертати увагу, вони будуть бачити, що громадяни дивляться це, вони будуть бачити.
Угу.
Я бачу увагу журналістів, що мені дуже приємно, тому що я також переживав, що буде там конструктив, я і закон, ну, наша спілка юристів, суто юридична спільнота.
Да. Суто юридичні, да. Да. Да.
Ні, це все-таки важливо для звичайних людей. І я радий, що так є.
Скажіть, будь ласка, ну гаразд, а чи можна взагалі робити ось такі рейтинги під час війни? Бо війна дуже сильно все змінює, обстановку змінює, навантаження змінює. Мабуть, і у суддів голова зараз не тим зайнята. Може, краще було б зробити у мирні часи? Чи все ж таки під час війни є якісь показники, які треба вимірювати?
Ми підіймали це питання з самого початку і скажу наступне. Якби ми порівнювали суди, які є в Херсоні, чи в Запоріжжі, чи у нас зараз досить багато судів, які не працюють, які знаходяться на окупованих територіях або на територіях бойових дій, звісно, там зовсім інші показники.
Угу. Да.
Але ми знаходимося хоч і в стані війни, але правосуддя сьогодні працює.
Да.
Люди продовжують сваритись, продовжують розлучатись, продовжують просити аліменти, іноді платять кредити в банк, іноді не платять кредити в банк. Через це потрібно, кожен має звертатися до суду за захистом своїх прав.
Угу.
Я навпаки намагаюсь пояснювати людям, що якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, поспілкуйтесь з адвокатом, поспілкуйтесь з юристом.
Угу.
Є безкоштовні центри, як громадський центр правосуддя, який знаходиться в Варненська, в будинку Київського суду Одеської області. Там безкоштовно абсолютно можна отримати консультацію кваліфікованого адвоката.
Угу. Ну да.
Є первинна допомога, є, ну, фактично можна, але у нас люди досить не хочуть захищати свої права, і я вважаю, що це наша, як адвокатів, як юридичної спільноти, наша необхідність пояснювати людині, що свої права захищати потрібно. На жаль, сьогодні це не дешево. Якщо повністю йти в суд і захищатись, дійсно сьогодні це не дешево. Але це все-таки необхідно робити, тому що навіть в судових процесах, коли ви виграєте, можна отримати компенсацію, навіть витрати на правову допомогу можна отримати з програвшої сторони.
Ну, а взагалі-то, якщо ви сказали, що ми не йдемо до суду, взагалі-то от пересічний громадянин України, з вашої точки зору, наскільки він повинен бути юридично і правово обізнаний?
Наскільки ми повинні знати не тільки свої права і обов'язки, я у військовий час не маю вночі гуляти, да, там і так далі.
Да.
Наскільки я повинен бути у цьому полі і розуміти, о, є рейтинг, він складається ось з цього, якщо виникли ситуації, я піду туди, ну і так далі, всі ці моменти.
Да. Дивіться, незнання закону не позбавляє від відповідальності.
Ми все це знаємо, да.
Отже, його потрібно знати.
Угу.
Під час війни, не під час війни, навіть в бойових діях потрібно знати відповідні правила, що необхідно робити в той чи інший момент.
Угу. Ну да.
І якщо є порушення прав військовослужбовця, то військовослужбовець має знати, до кого йому звернутися за захистом своїх прав.
Угу.
В тому числі і військову прокуратуру, в тому числі і ДБР і так далі. Є багато органів, які намагаються, не завжди це ідеально, ми підкреслюємо так, не завжди це виходить, але ми живемо в європейській країні і права наші мають захищатися. Так само і будь-який громадянин, який проживає зараз в Одесі, у нього когось звільнили незаконно, когось ще якісь деталі можуть бути.
Да. Притягнули до суду якось, да.
Да. І якщо людина каже, та й ладно, потім у нього забирають квартиру. І він не може зрозуміти, як це. До нас досить часто приходять, ну, можна сказати, пізно. Тому що, ну, там якісь повістки приходили, ми не ходили.
А що воно таке, да?
А що воно? Ну, щось воно.
Угу.
А зараз квартиру забрали. Ось так може бути.
Ну, то ж треба вивчати все це. З дитинства, мабуть, потрошечки, потрошечки.
Свої права потрібно знати.
Угу.
Ну, скажімо так, я не медик, але я знаю, що якщо в мене є симптоми хвороби якоїсь, то мені потрібно, а, щось випити, б, сходити до лікаря, не повністю самостійно виписати собі.
Чогось? Да. Ну да.
Це залишитись вдома, відлежатись, в мене є якісь...
Здати якісь аналізи і так далі, да.
Да, так. Так само і в юридичній сфері. Тобто дуже багато, на жаль, громадян, та й, в принципі, в медицині щось болить, то ладно, переболить. Таке теж у людей, до речі, є.
Подорожник. Угу.
Але, ну, ми ж все-таки професіонали в своїй сфері, ми пояснюємо, що все знати не потрібно. Для цього є професіонали, так само, як є лікарі, які вчаться там досить багато, адвокати також вчаться.
Угу.
5 років, плюс 2, плюс екзамени, і там досить багато виходить.
Все життя.
А потім ще все життя, ви правильно кажете, потрібно вчитись.
Да.
Через то, звісно, це робити необхідно. Щось потрібно знати, але в більш складних випадках звертатися до знайомих юристів, до будь-кого. Ну, звісно, краще звертатися до професіоналів.
Ну, я впевнений, що у більшості одеситів є знайомий юрист. Ну, це так.
Є, у нас юристів багато зараз, да.
Є знайомий стоматолог, юрист і людина на привозі. Ну і так далі. Але все ж таки, скажіть мені, будь ласка, ну, от раніше за мирні часи у нас дуже багато рейтингів було. І одесити, як, в принципі, всі українці полюбляють бути у цих рейтингах. Ми знаємо рейтинги там 100 найуспішніших жінок України Підприємці Одеси і так далі, і так далі, і так далі.
Да.
Зараз ми не можемо робити якісь свята з цього рейтингу, визивати на сцену, вручати і так далі.
Да, да, да.
Чи можна і чи є в планах у вас от з цього рейтингу просто цифрового перейти до чогось більшого, зробити рейтинг всеукраїнський, зробити його кожен рік або раз на півроку і якимось чином контролювати, що далі з цим рейтингом?
Є в планах, не просто в планах, ми вже це робимо. Поділюся вже з вами такою прям інформацією закритою.
Супер, дякую. Да.
Так, ми дійсно будемо це робити систематично, тому що ми бачимо вже результативність. Ми бачимо, що судді почали звертати увагу, і вони почали вже обговорювати ці критерії.
Угу.
Комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. Хтось нам пропонує, а чого там немає там такого-то критерію.
Да.
Ми готові його покращувати. Ми розуміємо, що якщо це є логічні пропозиції і всі конструктивні пропозиції, ми будемо вести.
Угу.
Більш того, ми хочемо, щоб воно було більш ефективно, тому що багато районних суддів думають, нас тут ніхто не знає, ніхто до нас не приїде. Вже в області звернули ми увагу, в тому числі як засоб масової інформації.
Да.
Ми від спілки юристів цей рейтинг відправляємо до Ради суддів України, до Вищої ради правосуддя, до Вищої кваліфкомісії, до Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, для того, щоб вони бачили фактично результат роботи, яку вони мають вести.
Угу.
Ми, як громадськість, намагаємось допомагати, і, в принципі, так воно і має бути.
Ну да.
Громадськість допомагаємо робити те, що хотіли б бачити, тому що вони фактично є зоною контролю, без втручання в конкретні справи.
Угу.
Є незалежність суддів, будь-який орган не має права втручатись, і ми не втручаємось. Але вони все-таки можуть, Вища рада правосуддя може, якщо є порушення, якщо суддя порушує свої, якщо суддя порушує, є в нього дисциплінарні проступки, то фактично Вища рада правосуддя може їх розглядати в дисциплінарному провадженні.
Да.
І так далі. Та ж сама Вища кваліфікаційна комісія призначає нових суддів. Навіть завдяки цьому рейтингу вони можуть побачити, що там потрібно більше суддів, а там потрібно менше.
Прибрати трошечки, да.
Тому що є фактичний дисбаланс. І з приводу великих нагород, як проводять, з приводу, що ви говорите, топ найуспішніших. В нашому випадку, і багато хто хотів туди потрапити, в нашому випадку ми публікуємо всі суди.
Угу.
У нас немає най, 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 най.
Угу.
У нас просто всі суди, у нас їх не так багато, і ми їх публікуємо.
Да.
З приводу організації, що ми хочемо відзначити, так, я вважаю, що і це було б добре, зробити подяку від нашого оргкомітету тим судам, які там знаходяться в топу, там топ-десятці.
Да, да.
Просто зробити подяку, сказати, що от дякуємо.
Ви молодці, працюєте далі.
Да.
Да.
А ті, які знизу, прям добре знизу, просто звернути увагу по конкретному критерію. Тому що на деякі критерії суд не може впливати. Візьмемо, наприклад, там, Теплодарський міський суд, який приходить, якщо не помиляюсь, там, чи 300, чи 500 справ за рік.
Угу.
І візьмемо Київський, де 30 тисяч справ. Звісно, вони не збільшать кількість справ, які приходять. І вони не збільшать кількість розглядаючих справ.
Да.
Але вони можуть збільшити ефективність конкретно розгляду по конкретній справі на кількість суддів. Це вони можуть, і нехай вони просто звертають на це увагу.
Добра справа. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите це попри війну і продовжуєте працювати і удосконалювати судову гілку влади. І це дуже добре, що громадяни можуть почитати, подивитися, подумати, обізнатися у цих питаннях і далі працювати з своїми питаннями краще, ефективніше, скоріше і вирішувати свої питання, попри те, що йде війна, все ж таки знати, що правова гілка працює. І це добре.
Так.
Хочу подякувати голові правління громадської організації «Спілка юристів Одеської області», кандидату юридичних наук Олександр Рябець сьогодні в нашій студії. Дякуємо і вам, наші глядачі, шановні друзі. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ми повернемося до вас обов'язково. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.